Фільм не політичний, це фільм емоційний, який розповідає історію самої пані Лесі. Тому що ми знаємо її як маму, яка завжди переживала свого сина, але історії, ми знаємо її ім'я, але не знаємо історію цієї легендарної жінки. Він умовно складається з двох частин – мати і син. Спочатку про неї, потім про Георгія словами мами.
Неможливо, тому що в такий час в сорок йде. І ще пам'ятаю, ми скінчили будувати. То пройшло все, ну я.